Зараз я вам продемонструю роботу по відновленню рухливості колінного суглобу. Він рухається з такою швидкістю, бо запрограмований поки на демонстрацію, але в подальшому він буде програмуватися під користувача. Використовувалися базові деталі Lego, три сервомотори, два великих і один маленький, ось ви можете їх бачити, та контролер Lego Hub, через який виконується керування.
Проект, над яким ми працювали, Step Up, який допомагає людям у відновленні ходьби, створювався понад 2 місяці. Якщо говорити про його переваги, то це перш за все те, що він є малобюджетніший, він є простий в використанні, не потребує спеціального персоналу. Таких тренажерів, ортезів в Україні не виготовляються. Даний прототип буде коштувати орієнтовно від 1500 до 4000. Після закупівлі потужнішого обладнання плануємо створити перший тренажер і звернутися до госпіталю ветеранів війни, аби мати змогу протестувати його.